Збережу на пам'ять сіль, зроблена під час війни в Соледарі. У мене одна є стара ще сіль Соледару 21-го року. Слов'янська є сіль 19-го року, Донецька область, Слов'янськ. Це Соледар. І такі дві солі. Одна дата зроблена 21.02.22, за 3 дні до війни. І друга сіль 28.02.22, 4 дня війни. Все, це класна упаковочка. Суперова сіль. Наш завод буде виготовляти далі сіль, упаковувати. Надіємося, все буде Україна.